Дорогі брати і сестри, сьогодні в п'яту неділю Великого Посту Церква Христова нам пропонує достатньо непросте для розуміння Євангеліє, але дуже важливе для того, щоб ми краще могли зрозуміти сенс Великого Посту, сенс нашої підготовки до світлого Христового Воскресіння. Євангелист Марк розповідає достатньо дивну історію. Ісус Христос звертається до своїх учнів і вже черговий раз їм починає відкривати те, що на нього чекає. Що Він буде зневажений, побитий, врешті-решт вбитий, помре і воскресне на третій день. І здавалося б, учні, які люблять Ісуса Христа, мали перш за все думати про те, а як же ж Христос пройде всі ці випробування, де ми будемо в той час, як ми Його підтримаємо. Але тут ми чуємо щось дуже вражаюче і дивне. Два учні, і що цікаво, це учні, які були найбільш наближені до Ісуса Христа, учні, яких Христос брав на гору Фавор, Яків, Іоанн, кажуть: а можна, Боже, коли прийде Твоє царство, ми станемо міністрами, по суті, будемо по праву і по ліву сторону. І тут Христос до них каже: ви не знаєте, що ви просите. А вони кажуть: чому не знаємо? Знаємо. Нас цікавить Твоє царство, яке прийде. І виявляється, що коли проаналізувати хід думок учнів, то ми можемо дуже часто знайти себе в цій історії. Тому що учень Ісуса Христа – це та людина, якій подобається те, що говорить Ісус Христос. Це людина, яка захоплюється Ісусом, яка готова йти за Ним і навіть багато чим пожертвувати. Але учень Ісуса Христа, він не готовий в момент, коли він бачить чудеса, коли він бачить, що Ісус Христос надзвичайно цікава, добра, глибока і сильна людина, він наче хоче пропустити, забути те, що говорить Ісус Христос про смерть і страждання. Учні хочуть відразу перестрибнути випробування і бути з Ісусом Христом у славі. І дуже часто ми своє життя так проводимо. Нам хочеться сказати до Ісуса Христа: Боже, давай зробимо так. Тобі хрест, страждання, муки, а нам воскресіння. Ми вже будемо відразу жити в Твому царстві, де буде переможене зло.
Але Ісус Христос каже, а чи можете ви пити чашу, яку я буду пити, і хрещенням хреститися, яким я буду хреститися? Що Він має на увазі? Чаша, яку буде пити Ісус Христос, це сам вислів чаша, яку треба випити всю. Це старозавітні такі звернення до людей. Коли говорили про чашу, з однієї сторони могли мати на увазі великі страждання. От кажуть, я сповна випив в житті страждань. Або чаша радості, або чаша випробувань. І Христос каже, ви готові пити ту чашу, яку я буду пити? А в чому вона полягає? В тому, що коли ти хочеш бути дійсно учнем Ісуса Христа, ти не зможеш уникнути страждань. Ти не зможеш перестрибнути відразу до радості перебування із Богом. А хрещення, коли Христос каже, чи зможете ви хреститися тим хрещенням, яким я буду хреститися, то слово оце хрещення буквально в грецькій мові звучить як баптизмо. І перекладається українською як занурення. І багато століть хотіли тлумачити ці слова Ісуса Христа з точки зору хрещення, яким ми доєднуємося до Церкви Христової вже в Новому Завіті. Але насправді Ісус Христос мав на увазі що? Занурення. Оце слово баптізмо часто використовували, коли йшла мова про корабель, який тоне. Він занурюється в глибини морські і зникає. Тобто це абсолютна темрява, безвихідь. По суті, смерть. І Ісус Христос каже до учнів, чи готові ви зануритись в темряву цього світу, так як я в неї буду занурений? І тоді Христос робить роз'яснення. Перше, що ви хочете, перестрибнути через страждання. Друге, відразу сидіти праворуч, ліворуч від мене. І Христос каже, а чи розумієте ви, що таке сидіти праворуч, ліворуч від мене? Ми часто думаємо про наше життя з точки зору земної логіки. Наприклад, під перемогою часто ми розуміємо перемогу у війні, Під сидінням праворуч-ліворуч від Бога ми розуміємо якусь шану людську, якусь величну посаду. А Христос каже, що у світі цьому володарі над вами панують, а між вами хай буде по-іншому. Хто хоче бути більшим серед вас, нехай буде всім слугою. Хто хоче бути володарем, нехай буде всім іншим рабом. І ця логіка життя Царства Божого, вона вражає. Хочеш бути учнем Ісуса Христа, навчись служити іншим людям. Є три важливі речі для світського світу, світу без Бога. Всі люди в цьому світі хочуть мати гроші, задоволення і славу. І на тих чи інших етапах щоразу, коли людина щось одне отримує, вже хоче іншого. З'явилися гроші, чим побільше задоволень. З'явилися задоволення, чим побільше слави хочеться. А логіка Царства Божого полягає в тому, що щаслива людина насправді є та, яка не мислить в логіці мати чим побільше, а мислить в логіці, що все, що в неї є, будь-яку мить може бути забране. Тобто вона, це називається така бідність духовна. Це не означає, що людина нічого не має. Людина, що б не мала, розуміє, що це з нею не назавжди. Вона розуміє минущість усього, що є. Є така своєрідна притча про Олександра Македонського, який завоював тогочасний ледь не весь світ, але сказав, щоб його поховали із руками, які буде видно із гробу. Його запитали, а чому ви так хочете, щоб вас так саме захоронили? А він відповів, щоб всі бачили, що я весь світ завоював, а нічого з собою не зміг забрати. Оце логіка Божа. Ніщо є не моє. Друге, на противагу славі, якої хоче людина. Христос каже, служіння вас зробить щасливими. Якщо ви навчитеся служити іншим людям, оце і є Царство Боже. І третє, що б з вами не відбувалося, навчіться дякувати. Дякувати за все. І тоді ви зрозумієте, що таке бути по праву і по ліву сторону. Ось цього, дорогі брати і сестри, нам треба навчатися у Церкві Христовій. Не славу, багатство і задоволення шукати, а вчитись бідності, як бачення світу і усього, що в нас є, даром Божим, вдячності за це і служіння іншим людям. Ось тоді дійсно Вість Ісуса Христа зможе дойти до нашого серця. І ми не будемо тими, хто не розуміє і не хоче бачити того шляху, який пропонує Ісус Христос. І ще один дуже важливий момент у розповіді сьогоднішнього Євангелія полягає в тому, що учнівство – це такий стан людини, коли ти Бога сприймаєш і з Богом хочеш бути. Але те, що Бог тобі пропонує, те, що Ісус Христос розповідає про себе, приймати не готовий. Не готовий жити за цим. Ось зараз, в час, коли в нашій батьківщині, в нашій державі триває війна, ми проходимо якраз оцей особливий момент випробування. Більшість нашого життя, і мені здається, що абсолютна більшість тих, хто тут є присутні, ми жили в час, коли війни не було. От уявіть собі, що цей час – це своєрідна підготовка, це учнівство. Багато хто протягом усього свого життя ходить до храму. І він вірить у Бога, він має любов навіть до Ісуса Христа, тому що учні справді були щирі, коли казали, що вони Його люблять. І я думаю, що багато хто із нас також щирий, коли каже, що любить Ісуса Христа. Але учнем Ісуса Христа мало бути, тому що тільки-но прийшли випробування, апостоли всі розбіглися, почали сумніватися. Так само і ми зараз, якраз в тому моменті випробувань. І від нас залежить, ким ми станемо після цих випробувань. Учнями, які отримали благодать Святого Духа, і після того всі, всі апостоли випили якраз ту чашу, про яку казав Ісус Христос. Все своє життя вони віддали служінню Богові. І врешті-решт усі вони закінчили своє земне перебування мученицькою смертю. І з'явилося друге слово, яке глибше за слово апостола. Тому що всім апостолам судилося врешті-решт стати мучениками. А мученик буквально перекладається як свідок. Той, хто свідчить. І дай Бог кожному із нас змогти бути з Ісусом Христом не тільки у Воскресінні, а і у Його стражданнях. А коли це відбувається? Кожного разу, коли в нас в житті з'являється випробування, це означає, що Христос перебуває з нами, разом із нами страждає. І наскільки достойно ми це пройдемо, настільки ми зможемо сприйняти і пережити правильно Воскресіння, яке прийде до нас.